Привіт, мої хороші! Хочу сьогодні з вами поділитися відео. Сьогодні вранці отримала повідомлення. Доброго ранку по месенджеру Facebook від Надії Темченко. В особисті повідомлення вона мені написала, що як ви всі надоїли. Розумію, хочете заробити, але відстаньте, займіться краще допомогою для З С У. Це вона коментар мені написала на моє відео, в якому я з вами ділилася тим, що я працюю в агенції нерухомості. Наша агенція спеціалізується на продажі, купівлі житла. Але, окрім цього, наша агенція дуже добре спеціалізується на державних програмах. На програмах по єВідновленню, по іпотеках, єОселях, для військових, для медиків, для соціальних працівників, для звичайних людей, по постановах, сертифікатах. І я, наприклад, пишаюся тим, що я працюю в агенції, яка займається даними питаннями, тому що в теперішній час, на жаль, не всі люди мають своє житло. Не всі люди можуть достати готівку і купити готове житло. Не у всіх людей це є. Є люди, які втратили житло, яке будували роками їхні батьки, вони, вони його втратили, вони не мають. Є люди, які все життя живуть в орендованих приміщеннях, на квартирах, в будинках, в таунхаусах. Зрозуміти цих людей можуть тільки ті люди, які також пережили це через цей шлях. І коли держава хоче допомогти вам, вона надає вам пільгові відсотки на кредити на ваше житло. Вона компенсує якусь частиночку вам на ваше подальше житло, тому що орендувати зараз житло не кожна людина може. Повірте, людина, яка живе на пенсію або на мінімальну зарплату, вона не витягує дане житло, тому що оренда квартир дуже висока. Двохкімнатні двадцять тисяч, однокімнатні чотирнадцять-шістнадцять тисяч. Є ще свої правила, при яких тебе готові заселити. І зрозумійте, для людини, яка платить за оренду двадцять тисяч, дай боженько, щоб вона зуміла взяти іпотеку з ремонтом. Да, потрібно перший внесок знайти. Але в подальшому їй розіб'ють цю суму на цю вартість оренди. І людина зможе платити за своє майбутнє житло і знати, що її ніхто не виселить.
І для її дітей залишиться це житло. Що ви пишете? Ми не наживаємося, ми хочемо допомогти. Повірте мені, я розумію це, як ніхто інший, тому що я з двадцять першого року живу вже на п'ятій сйомній квартирі. Моя маленька дитина, уже третю квартиру ми змінюємо. Власники хочуть продати, до власників приїхали родичі, тобто є свої якісь правила. Розумієте? І в мене також є свої плани на майбутнє. Тому що це важко, коли ти живеш на квартирі, а раптом її надумають продати. Куди тобі з дітьми діватися? Це дуже важко. Психологічно це можуть тільки зрозуміти ті, які також проживали. Тому е, ваш коментар, можливо, ви самі це написали, можливо, це бот написав, е, як би зробити таку м, ранішню е, грубість для настрою. Але я на це не реагую. Але хочу ще добавити, допомагайте З С У. Ми допомагаємо. Може, хтось фінансово може допомагати. Дякую вам. Може, хтось може психологічно допомагати. Дякую вам. Я намагаюся зі своєї сторони підтримувати наших захисників. Я знаю, як ніхто інший, що вони зараз відчувають, як вони перебувають, як вони живуть, за що вони борються. За нас, за наше життя, за життя наших маленьких. І я намагаюся їх підтримувати. Чи ви підтримуєте? Я не знаю. Написати може кожен. Давайте, допомагайте. Скажи, будь ласка, чим ти допомогла? Мені дуже цікаво. Але поділися, будь ласка, це в коментарях, де можуть прочитати всі наші підписники. А не пиши мені в лічку і блокуй месенджер. Ти навіть мою відповідь не хочеш почути. Зрозумійте, мої хороші. Для всіх звучить агенція нерухомості, це хочуть на нас нажитися. Ви не уявляєте, скільки агенція нерухомості має витратної частини, скільки вона має енергетичної витратної частини, тому що це йде спілкування на різних рівнях з різними людьми, з продавцями, покупцями, з організаціями. І це все не так просто. І фінансова сторона, вона теж дуже великозатратна. Але ми не будемо про це говорити. Я хочу сказати одне.
Людиночки мої хороші, не бійтеся, не бійтеся звертатися до нас. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є можливість запитати, запитуйте. Я відкрита для цього. В моїй агенції працюють висококваліфіковані працівники, ріелтора, юристи, хороші досвідчені керівники, які можуть допомогти, проконсультувати. Тому що зараз дуже дороге життя, оренди дуже дорогі. І буває краще взяти в іпотеку і оплачувати її за своє майбутнє житло. Тому, якщо ви щось до мене маєте, ви хочете щось написати, я приймаю це все в коментарях, будь ласка, пишіть. Я відкрита для вас. Я як можу, я так допомагаю нашим захисникам. Я як можу, так підтримую вас. Тому що я про те все, що я говорю вам, повірте, я через все це пережила, переживаю і живу разом зі своїми дітьми. І повірте, не завжди легко. Але Боженька, я дякую, вона допомагає. І посилає мені в життя людей, які підтримують і допомагають мені. Дякую вам. Пишіть, чекаю ваші коментарі, звертайтеся.